Ну що, дівчата, у кого є квітники? Вже походили по своїх. У нас позавчора ще сніг лежав. Ще мокро. Таке, ну тут то сухше. А от там, у боковому квітнику, тільки що заходила, ще дуже мокро. Можна вже щось робити, наприклад, оце все сухе вигрібати, виносить, тому що тюльпани вже сходять, то он які тюльпани. Ну, це тут на сонці, тут швидше розтало. Мої орхідейки. Скоро вони звідти підуть. <laughs> А знаєте чому? А тому що вон там перчики, сальвія, все сходить. Тому треба насаджувати ще сальвії. У нас сьогодні обіцяють тепло, але вітер. І це ненадовго тепло, бо знову буде таке, що вдень буде тільки плюс три градуси. Тому я навіть не знаю, обрізати мені вже троянди чи ще почекати. Хто зна, понадивися тих блогерів, хто обрізає на зиму, хто обрізає ранньою весною, поки сік не пішов, хто обрізає аж у квітні. І нічого не понятно. <clears throat> І всі розумні, і <laughs> сам виглядаєш на фоні хто зна чим. Юкка перезимувала гарно. Он яка зелена в мене, навіть іриси відходять, щось у мене голос сів. <clears throat> Ну, це наперстянка буде цьогоріч цвісти. А на цей рік насіння я не купила. Не купила, значить, буду своє собирати. Вона цвіте на другий рік. Писали мені, що отруйна. Ну, всі отруйні рослини, навіть ті, що в хаті. Абсолютно всі, навіть ту саму фіалку. <laughs> Я ж її їсти не буду. Правильно. Так, хочу що сказати. У мене ромашка знову цьогоріч буде на продаж. Ось яка вона зараз. Ну, десь отакі кущики будуть з гарною кореневою. Ось уже нарциси сходять. Ой, який вітер забиває. Не забуваймо, що тут не пусте місце, як мені торік з весни глядачка писала, що у вас в тому квітнику пусто. Навіть зараз, можливо, я стою на кущах лілій. Ромашки. Ось кущ можна розділити. Потім флокси рожеві у мене будуть дуже довго цвітуть, вони також кущики. Кущ великий треба розділити, і на городі в мене є.
Лілії. Це в мене лілії з осені посаджені. І там посаджені, і, і тут скрізь лілії, і ось лілії. Коротше, тут дуже багато скрізь лілій у мене. І через тиждень, плюс-мінус, я чекаю на відправку мені голландський набір лілій. Два набори я взяла. По дві цибулинки кожного виходить буде. Чотири, чотири штуки в наборі лілії. То я замовляла це гіганти чотири і три мартагони. А це будуть, не пам'ятаю, якісь інші, а також гальтонія і бессера. Це все цибулинні. Так. Туї гарно зазеленіли, тому буду я сьогодні їх обробляти ось таким препаратом. Обробляю взагалі вперше. Нічим у нас великі ж є туї збоку. Зараз підемо в боковому квітнику. Нічим не разу в нас туї не хворіли, не жовтіли, ніякі шкідники не нападали, але береженого Бог береже. Гібіскус – це білий із рожевою серединкою. Дивіться, скільки молоднячка. Це з насінинки виросло. І там он, хто бажає, можу, можу викопати, тому що мені їх стільки багато не треба. Так, ну троянди то я бачу, що перезимували. Хризантеми, які сорту чи типу бігуді, які я садила на зиму. Казали, що треба викопувати, викопувати. Я вчора отам рилася. Не те, що рила, ні, не, не біля цієї, біля якої я дивилася. Коротше, корінь там повністю живий. Їх чотири штуки. А це ще сніг лежав, я рилася. Це кілька днів тому, тепер воно затягло. Корінь живий, будемо бачити, чи хватить у нього сили вилізти. Магонія. Хочеться вже все це вигребти, щоб було красиво. Зараз глянемо тут, що в нас робиться. Он великі туї, бачите? З цієї сторони вони жовтіші, бо влітку їх дуже сонце попалило. Така була спекота, що не дай Боже. Гортензія моя перезимувала, що мені пані Ірина присилала. Ми не знаємо, що це за сорт. Ну, перезимувала он. Зелененьке, ой, свіженьке. Зелененьке і свіженьке.
Ось я йду ще показати, у мене тут гібіскус чисто білий. Чисто біла квітка. І є раз, два, три, чотири. Ну і маленький п'ятий такий пагінець. Не знаю, чи він один, чи одного коріння йде, чи два. Тут також туйки треба обробити. Ну, ще чіпляється на взуття, бачите? Хоча вже хочеться його все доладувати. Та й троянди, напевно, можна вже буде і обрізати. Нічого я ще не придбала, щоб їх обробити. Петрушка воно ходить. Так, ось лілії осінні я садила. І тут же ж усе, тут ж усе там, ой, тут лілія на лілії. Тут ось рядок попід забором, суцільно рядок лілій, жовтих в основному. Побачимо, які вони будуть. В тому році з десяток цвіло навіть. Так, ось кущ флоксу, який треба буде мені звідси прибрати. Він он аж відходить. Бачите, зелененький флокс. Щоб він, бо в тому році я тут копала, але воно залишилося і туйку мені цю, бачите, забило. Вона нижча за інших, але аби жива була, то не страшно. То все не страшно. Тут два кущі піоній, а між ними це ж усе лілії, хто дивиться мене дуже давно, знає, це ж все ж тут лілії. Що, булочка, іди помагай. Іди мені помагай, зайчику. Перша експедиція в квітники. Хто вирощує, це в мене буду пересаджувати навесні, ось уже у квітні. З-під бутилок дві троянди. Перезимували гарно, вони там зелененькі від кореня. Хто разом зі мною займався живцюванням троянд під бутилку, ні в якому разі не знімайте. Навіть якщо двадцять градусів тепла буде. В тому році я на оцих тримала бутилки аж до кінця травня. Єдине, що можна, відкрутити кришечку. Якщо вже дуже-дуже тепло, зараз ні. Ні в якому разі. Вона там, не, вона там, он зелененька. Бо пропаде, вона ще не пустила корінчик. Ні в якому разі. Тут також стоять, так і стоятимуть вони у мене. О, ми з мамою ще місяць тому почистили туї. Також і ці оприскаю, розведу. Ой, тут взагалі саме довше лежав сніг, тому багато. Бачите, як ялинка з цієї сторони, яка припалена, а з цієї сторони, яка зелена. Красунька моя.
Хризантеми наче гарно перезимували ті, що я восени садила собі, і навіть ось повідділяла, рядочком повідділяла живці, які відділялися від кореня, і мені казали, що вони у вас всі до одного як один пропадуть. Ну, не знаю, як всі до одного, але он, бачите, у затишку вже пускає щось. У затишку вже щось пускає. Буде видно. У мене он така тепла половина зими була, що якийсь он гриб виріс. Навіть мій король, мій король, мій дельфініум у затишку пускає зелень. Бачите? Ось, ось. І з тієї сторони там. Це колір морської хвилі. Колір морської хвилі. Я посіяла дельфініуми, але ще сходять, ще немає. Вони довго граючі. І там у мене також від нього відкопаний малесенький такий корінчичок. Навесні я відкопала. Так, щось іще хотіла сказати. Дельфініум відходить. А, про хризантеми. Це лаванда в мене купована. Ось ці ж хризантеми, що я садила. Вон, дивіться, бачите, зеленіє. Ой, за троянду зачепилася. Так, що тут у нас? Он там почечка закидала землею, також зеленіє. Ну, це я буду ще на розведення. Цьогоріч у мене їх ще не буде, але буде на осінь, мабуть, жовта хризантема. Пам'ятаєте, торік, які тут були такі кущики? Її згодом я буду черенкувати. Це мультифлора. В неї там багато буде черенків. І кущиків у мене також немало. Це флокс перезимував гарно. Торішні трояндочки, спрейки. Я їх нічим не вкривала, так і є. Зелененькі знизу. О, вже видно, поки мені обрізати. Ще одна магонія. Це мені Альона, глядачка, підписниця, прислала велику посилку навесні. І магонія тут була, і флокс же ж оці я порозсаджувала. Ой, подождіть, тут ще має ще посходить. Забула, як називаються квіти, а також деревовидні піони. Я їх понарозсаджувала, вони прийнялися. І все літо вони росли. А тепер вони скинули листя. І я знаю, що примірно десь отут має бути. А де?
Не знаю, може оце він? А, так похоже, ага. <laughs> Коротше, вони всі прийнялися, але скинули листя, і тепер я на зиму і позабувала, де вони є. Це мальви мої, що торік не продалися, собі посадила такі помпонки. А цьогоріч посадила он білі, ну щось тільки одна зійшла. А таких ще не брала. Ну, можна в відкритий ґрунт тоді посіяти на розсаду. То все можна. Тут також флокси, які також можна. Вони вже тходять. І що, їх оце вже можна садити? Я торік десь в кінці березня. Кущики отакі. І на городі в мене також є пару кущів ромашки. Ну, ромашки ж я ділю, розділяю. Ні, тюльпани вже сходять на всю котушку. Ой, гарненько так. Вон булочка сидить у квітнику. Булочка, там порядок? А, ти з кішкою з нашою, ну гуляйте. То ви вже погуляли. Ви вже догулялися, можна сказати. І це я походила, отаке наліпила. Не знаю. Але хочеться вже. Хочеться, щоб коли виходиш з хати, мої швабри висять, коли виходиш з хати, щоб сюди око падало і було гарнесенько. Гарнесенько. А через місяць вже десь будуть у мене петуньки, я замовлю. І всі, які в мене кашпо є, будуть на той момент не реалізовані, будуть там стояти на сходах. Можливо, навіть оте рожеве велике. Ох, і краса буде. До речі, треба винести все, що в мене є, і зняти, як воно виглядає при денному світлі. Всі мої ротангові вироби. Оце таке. Не знаю, мені туї дуже подобаються. Дуже. Таким буду я їх обробляти. Це я на форумах начиталася, що не запарюйтесь, не ви, не винаходьте велосипед заново. Ось таким люди користуються роками. Ну, у мене ще, я ж кажу, ніяких хвороб не було, і шкідників не було. Не паутинних кліщів, нічого такого не було. Тому це так просто для заспокоєння душі. Ай, думаю, зроблю і я так. Це все в мене повигрібається, оце все листя сусідської вишні. Все повигрібається. І полотить квітник, я, я ж полю квітник, я не запускаю. Полоти квітники я не буду, поки не зійдуть лілії. Тому що не всі лілії вдалося отак перезимувати, щоб стирчав отакий корінчик. А дуже боюся обрізати. Знаю, що отут я насаджувала, розсаджувала от та біла пахуча, знаєте, в мене там, да й тут вона, отут десь вона також є.
Garden Affair сорт. Така висока, біла вниз, так величезні такі квіти вниз, вона дуже-дуже пахне. То я знаю, що я її розсаджувала, було в мене близько двадцяти цибулинок. І я її скрізь розсаджувала, а не помітила. Пам'ятаю, що тут біля троянд є. А де, поки не зайде, з сапою не полізу, бо жалко. Така лілія дуже гарна і не дешева. Я дивлюся. <clears throat> Ку-ку. <laughs> Буська ще в хаті. Я дивлюся, цьогоріч лілії дешевше шістдесяти п'яти гривень немає. Ну, це і правильно, це і правильно, не треба здешевлювати ціну і роботу людини, яка продає, чи сама вирощує, чи перекупляє десь. Це дуже правильно. Але шістдесят п'ять гривень — це десь така цибулиночка. Отака, отак. Ага. Для мене це, звісно, дико, бо я зачасту відправляю кулаки. <laughs> Отака у мене. Ну і сорт залежить ще від сорту. Яка, який сорт, яка найбільша цибулинка. Як отакі, як кажуть, звичайні жовті лілії, але звичайні то вони, щоб просто назвати. А як отут усе зацвіте, хто зі мною давно, знають, який тут жовтий рай. І все одно є такі кущі, які також треба буде розкопувати. Розкопувати, розсаджувати. Що, булочка? Ну, все, закінчую відео, закінчую. Тобі гостинець винести? Ти мій хороший. Всім гарного дня. Починається сезон. Алісум треба викинути.